Раніше іграшки в Макдональдс у Happy Meal були зовсім інакшими. Кожна серія репрезентувала популярні дитячі медіа. Це були приставки, якісні м'які іграшки, іграшки з механізмами, головоломки. Загалом дуже цікаві речі, з якими хочеться гратися. Але у дві тисячі двадцять першому році Макдональдс запровадив нову систему, де повинні використовуватись тільки паперові матеріали, або ж ті, які переробляються. бізнес інсайдер крапка ком, на який я залишу посилання, у дві тисячі двадцять першому році створив статтю про цю ситуацію. Компанія, мається на увазі Макдональдс, заявила, що її зобов'язання до дві тисячі двадцять п'ятого року можуть призвести до дев'яноста відсотків скорочення використання пластику на основі викопного палива в іграшках Happy Meal порівняно з даними дві тисячі вісімнадцятого року. Вона стверджувала, що переваги, отримані від цієї зміни, будуть еквівалентними майже сімсот тисяч людей, які на рік відмовляються від використання пластику. І в цьому є проблема, адже суттєво це не змінить ситуацію з навколишнім середовищем. Макдональдс все ще використовує купу непотрібного пластику, який не переробляється і не є обов'язковим. Наприклад, я хотіла сказати про кришечки. Але буквально в цей четвер, двадцять першого березня, Макдональдс Україна опублікував пост, в якому розповідає про заміну пластикових ложечок на дерев'яні та зменшення кількості кришок для стаканчиків. Щорічно це скоротить пластикові відходи на сорок вісім з половиною тонн. Вони почули мої думки, дякую. З екологією все ясно, а от щодо якості нових іграшок. Чи справді папір замінить попередні колекції? Спойлер – ні. Чесно кажучи, це просто хлам. З хорошого можу сказати те, що інтерактивні елементи все ще є. Іграшки залишаються різнобарвними та цікавими, але це лише на перші п'ять хвилин, доки воно все не розірвалось. Вперше я потрапила в Макдональдс у дві тисячі восьмому році, на свій день народження, і в Happy Meal я отримала собаку-робота, в якої рухаються всі частини тіла та яка вміє гавкати, якщо б в ній були батарейки. Це якісна іграшка, з якою хочеться гратися, тому вона збережена в мене навіть до сьогодні. Тож, я думаю, проблема не в самих іграшках, а в відношенні людей до них. Якщо іграшка – це елемент продукції, який не призначений, щоб його викидували, то всі інші елементи, ну окрім їжі, це кришки, ложки, стаканчики, коробки, тільки для цього і треба. Тож краще було б, якби Макдональдс зайнявся цим. Хоча я не можу казати такого насправді, бо я не була на місці найбільшої в світі мережі закладів швидкого харчування. Макдональдс зараз залишився лише в моїх приємних спогадах, бо я б не пішла туди ніколи, якби не іграшки. Насправді, Макдональдс перестав робити пластикові іграшки для того, щоб діти більше не хотіли туди ходити і стали правильно харчуватись, а не тому, що турбуються про довкілля. Це жарт, але доля правди може тут є, судячи з інших дій корпорацій. Останнє, що з хорошого я пам'ятаю, це серія Том і Джеррі з інтерактивними механізмами, випущена у дві тисячі двадцять першому році. Я навіть зібрала немаленьку частину.
Що ж, я думаю, думка кожної людини лишається за нею, і кожен сам вправі вирішувати, що йому думати з приводу цієї ситуації. Це питання все ще лишається відкритим до обговорення, адже в новій концепції іграшок є як і хороші сторони, це захист довкілля і загалом відмова дітей від фастфуду, але є й погані сторони – це неможливість гратися іграшками та їхня нецікавість. Шановні, всім дякую за перегляд.